Кен вилетів. Його виженуть? Він сам змінив свою кандидатуру, але так. Можна писати дрело наближене до Білого дому? Ні. Нехай ця історія розкручується сама. Вони оголосять про це зранку. Якщо не буде цієї історії, про що ми говоримо? Кетрін Дюран. Коли Керен... Зміниться. Напишіть, що вона його замінить. Це правда? Стане правдою після публікації. Купеняка дали ви. Маєте право так вважати, а я не маю права коментувати. І це ви знайшли і використали інформацію Копінняк про. Купеняк і керм були аперативами містера Барнс. Головна страва Кетрін Дюрант. Вимовіть це ім'я Кетрін Дюрант. Повторюйте його знов і знов. Завтра в день напишіть його, і тоді ви побачите, як його вимовить президент Сполучених Штатів Америки. Ми з вами виступимо творцями. Не прогавте свій потяг. Він сьогодні останній.